Срака. <coughs> Вхопив за пальчик.
Обережно!
Вибач, вибач. Гей, вибачте, яку броню ви тут продаєте?
Продаємо найкращу зброю та обладунки.
Гаразд, і під цим ви маєте на увазі?
Ну, майже найкращу.
Гаразд, у такому разі я продам вам оце.
Звичайно, я дам 100 золотих за це.
Ха, ви не розумієте, це дедричний клинок приниження.
Приниження.
Технічно він навіть не існує.
І я хочу придбати його.
Ага, за 100 золотих?
Правильно.
Він у десятеро дорожчий.
Мені не подобається твій тон, мандрівниче. Мамуся не вчила тебе гарних манер?
Грець із ним, дай мені 100 золотих, і я забираюся звідси.
Власне, у мене є тільки 50. Йой, а що це ти робиш?
Так, але звідки ти знаєш, що він крадений?
Бо то моя робота знати.
Твоя робота, та ти хоч знаєш, скільки тут таких мечів?
Я не про меч, я про квіточку. Бачив, як ти вкрав її з голду.
Це? Яка ж це крадіжка? Це ж просто квітка.
О, Skyrim палає, а наша найбільша надія збирає квіточки?
Ні.
А потім їх отако краде.
О, ні, це не... Трясся, та це для мікстури.
Заткайся, негіднику. Тобі не відбрехатися від цього екрана завантаження. Так, я, мабуть, просто піду.
То що, ти просто підеш?
Та, щось мені не дуже вдається.
Насправді я й не хочу з тобою битися.
Справді?
Та, ми ж фактично родичі.
Та, думаю, так і є.
Та й взагалі, ці люди, яких ти палиш, <laughs> не наймиліші.
І не кажи.
Повір, я вбив вже 20 драконів і хочу просто відпочити, позривати квіточки.
О, у цьому щось є.
І взагалі, як на мене, це було до біса грубо.
Та, немає вибачення поганим манерам.
І чого це ми б'ємося?
Та я вже і не знаю.
Слухай, а давай об'єднаємося.
Та. Але на мені не кататися. Добре?